Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Е, треба було від'їхати. Немає е, передньої, немає задньої передачі. Так, механічний перемикач не працює. Пішов перевіряти регулювання головного фрикціона, лапи розбовтані, кожна з трьох живе своїм життям. Встановив зазор шість цілих сім десятих — сім міліметрів на всіх, на всіх трьох кулачках. І зібрав ось, благополучно від'їхав, нормально себе показує, все нормально. Працюємо, зараз будемо їхати. Наголошую, головне, коли стопорні пластини там е, фіксуєте болтами, болти після затягування відпускати на один-півтора оберти і зав'язувати дротом. Пластина стопорна має гуляти. От, і буде вам благо, і всі передачі будуть працювати як слід. Гуляти має пластина.